Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам новиночку, яка нещодавно з'явилася в нашій студії. Це шнур 2 мм. Дуже оригінальний шнур і такий, який підійде для багатьох ваших виробів. Є у наявності зараз в нас шнурочок 2 мм звичайний. Вибачте, ось у мене залишок залишився від попередньої роботи. Якраз в попередньому відео можете подивитися його в роботі. Я зв'язала з нього маленьку сумочку під телефон. Він є однокольоровий, має ось такий блиск і трохи, ну, як завжди, поліпропілен має скріпити. Далі є такий саме з глітером. Бачите, глітер підібрано під колір, тому не виглядає як новорічна ялинка. По об'єму вони всі однакові, 2 мм. До складу входить 100% поліпропілен. В одному моточку 200-230 грам, 185 метрів. Ось такий. А є ще так само глітер мультиколор. Бачите, він різнокольоровий і дуже гарно виглядає, але так само стримано. Виробник Туреччина, можна прати, дуже гарно лягає у виробі. Зараз покажу вам, що по пров'язику. Я взяла гачок 3,5, але можна менше. Ще раз хочу нагадати, що щільність вашого в'язання, вона 100% впливає на добірку гачка. Якщо ви в'яжете не дуже сильно, будь ласочка, обирайте гачок трохи менший. Якщо у вас нормальна щільність, беріть більше. Я хотіла сказати, для того, щоб багато хто в мене запитує, як з'ясувати, яка у вас щільність. Дівчат, перш за все, просто візьміть і зробіть ось такий пров'яз. Якщо ви визначились з візерунком, ви вже знаєте, з яким візерунком будете в'язати майбутню сумочку, візьміть і ось так на невеличкому відрізу зробіть пров'яз. Для того, щоб зрозуміти, чи підійшов вам номер гачка, чи взагалі пасує вам цей візерунок. І тоді вже починаєте роботу. Ось так все просто. Дивіться, ось я пров'язала вже два рядки, але ви вже бачите, що він дуже гарно тримає форму.
І лягає у стовпчиках. У попередньому відео можете подивитися, я в'язала в розкол. Подивіться, яке класне полотно, доволі таке щільне, міцне. Але якщо вам хочеться ще міцніше, я б просто взяла б гачок 3 мм і все було б гаразд. Такого моточку, ось в мене залишок, вистачає на маленьку крихітку. Якщо у вас два моточки, то у вас вийде рюкзачок зі шкіряним денцем. Якщо ви хочете зв'язати великий шопер, то вам достатньо буде, але таким щільним візеруночком, вам достатньо буде трьох моточків. Вага невелика, тому виріб буде дуже легенький. Тому від себе, як від майстра, раджу вам звернути увагу на цей матеріал. Будь ласка, під відео залишаю посилання, де можна придбати цей шнур. Замовляйте, в'яжіть з задоволенням і нехай ваші стовпчики завжди будуть рівненькими.